Майже увесь дві тисячі двадцять другий рік українське суспільство і наша нація здає надскладний екзамен на незалежність, і нам справді є чим пишатися. Увесь світ захоплюється нашими славетними Збройними силами України. Наш волонтерський рух перевернув усвідомлення про те, що щось може бути неможливим. Кожен з нас сьогодні тримає свій фронт і, об'єднуючи зусилля, ми наближаємось до нашої перемоги. Цього року український бізнес і підприємства, незважаючи на складні обставини, продовжують працювати на економіку нашої України. Це такі самі герої, які відстоюють економічний український фронт. Незважаючи на війну та відсутність електроенергії, вітчизняні виробники продовжують виготовляти якісну продукцію, яка наповнює економіку нашої країни. Маю впевненість, що наша українська бізнес-спільнота продовжить свою інтеграцію в економіку до країн Є С та всього цивілізованого світу. Наша якісна продукція стане візитною карткою країни на міжнародних ринках та запорукою щодо активного економічного розвитку. Ми докажемо, що вміємо не тільки захищатись, а й створювати. Завдяки видатним українським спортсменам, відомим медійним особам, українцям, які відомі на весь світ, ми голосно кажемо про цю війну, про те, що хочемо жити вільно, впевнено йти вперед і розвиватись. Сьогодні кожна перемога України принципово важлива, будь то спасіння чогось життя, або матч на футбольному полі, чи відновлення енергоживлення, доставка гуманітарки чи допомога нашим славетним Зе Се У. Сьогодні всі ми волонтери нашої великої України, волонтери, які доставляють продукти харчування, засоби гігієни і відновлюють життя там, де ворог намагався у нас його відібрати. Я пишаюся тим, що можу називати себе українцем. Живу тут і планую разом з вами відбудовувати свою країну, робити її чарівною, прекрасною і обов'язково незалежною. Незважаючи на всі обставини цього року, я бажаю кожному українцю мира, злагоди та добра. Нехай в ваших сім'ях панує затишок та тепло. Ми вистоїмо, переможемо, бо ми є незламний народ, який хоче миру, свободи та гідного майбутнього для нас та наших нащадків. Наша Україна обов'язково буде переможцем, і мирне небо запанує над всією нашою Україною. Вітаю вас всіх з Новим роком!